Ми перейшли вже на чорнозем, прям чорне-чорне. От, і працюємо по чорнозему. От, таке виходить. Що прикольно, не забилось нічого, ну не липло. Хоча тут оце у вас чорнозем. І дивіться, прямо видно сліди від катків. Ви бачите, як він гарно підтримує. А оце нагорнуте, це, ну, це просто сніг. Тобто тут просто рештки і трошки снігу. О. І бачите, везде, дивіться, таке, бачите, від каточків слідочки. Коротше, м, симпат... симпатично вийшло.